Так. Трохи мого динозавра. Я коли купив манту, стояв там двигун двадцять S. Маркування його було двохлітровий. Так. В нього була проблема. Він був типа роблений, як мені стверджували, ну, чуть ли не капіталений. Та все ж я його перевів на газ, якби працював, та третій циліндр мене сильно, скажімо так, бентежив. По факту був дуже великий, бо велика витрата мастила, прям сильно. Ну і це видно на от той самий третій циліндр. В інших також було, але не так суттєво. Коротше, я свапнув це двадцять ні, як ви знаєте, а цей залишив у куточку. Та все ж мені цікаво, що ж там, в чому причина, хочу розібрати двигун в цілому, то непоганий був, але велика витрата масла. Тому зараз розберу, віддефектую, вам покажу. Ну і далі рішу, що з ним робити. Дуже важка голова, чугунна, вага просто, скажімо так, мега велика. Цікавий мотор цей, до речі, тим, що в нього діаметр поршня дев'яносто п'ять міліметрів, а хід всього лиш, всього-навсього сімдесят. Тобто такий моментний мотор повинен був бути швидкий, тобто малий хід, великий діаметр, спортивні задатки, але восьмиклоп. Свічки тут як на мотоциклі старого зразка, короткі. Коротше, зараз розберу, подивимося, що ж там з тими клапанами, сальники, якщо там взагалі вони є. Коротше, займусь. Розкидав, в принципі. Тут різні детальки. Зараз зніму ці штанги, відкрутю і, в принципі, буду розсухарювати клапани. Ну, по сальнику вон тріщина бачимо, це якраз третій циліндр. Коротше, витягнув розпредвал, що хотів показати, от профіль кулачка. І дивлюсь, вони такі, як, скажімо так, гострі, але є нюанс. Тю-тю. Тут є ще трішки лишилось. Тут от трохи є. Цей найвищий. Ну, можна взяти штангель. Та все ж капут. І воно їхало якби плюс-мінус, ну. Я думав, що маслом підлива, мощність не така. Але по факту сточило розпредвал. І це ж капіталили, збирали мотор. Там пробіг наче невеликий був, тому розпредвал, розпредвал точно закінчився. Ну, чому вже все нормально відкручується в цілому. Зараз розсухарити клапани. Та все ж проблема точно в сальниках. Ну і глянути на люфт цікаво. В ножки та втулки клапана. Розібрав, тут нема навіть що обговорювати. Просто вони пластмасові ці сальники. І якщо той тріснутий, то ці вони Ну, пластик, типу пластик. Не відчувається навіть, що воно резинове. Так, тому, звісно, сальники треба міняти, клапан, наче люфти. Ну, звісно, є, та все ж загальна проблема це від сальників. Їм просто кінець отвори. Ножка тут, я не знаю, міліметрів дев'ять-десять. Так. Люфт, бачимо, є, та все ж. Бачив я деталі і гірше. Тому в цілому, якби, ну, якщо там сколів і більше нічого такого не знайду, по факту сальники треба міняти, притирати. І можна зібрати і буде ще ходити. По розпредвалу сорок мінус тридцять це діаметр шийки, тридцять три точніше, а сорок це по кулачку той, який найціліший. Що впуск, що випуск я наміряв. По факту на цьому кулачку задніх там два міліметри підйом, два з половиною, а повинен бути сім. Там тридцять шість міліметрів я наміряв. Ну, коротше, це там в районі трьох-чотирьох міліметрів підйом. І на двох всього-навсього сім міліметрів підйом. Тому розпредвал, звісно, задушена ГБЦ була. В іншому вже розберу в ящичок, ну і до хороших часів. Розібрав, тому конструктивна особливість. Це встановлюються такі резинки на клапані. Зараз. Так бува. Типова історія, коли камера не ловить фокус. Коротше, з однієї сторони сальники, з іншої же ось якась хрінь незрозуміла. Тут так, тут етак. Походу направляючи. А, все, все зрозуміло, я не з усіх зняв. Ось. Ну, капут, alles капут. В цілому вже конструкція цікава. На, на третьому циліндрі явно резинку просто підібрали не що-небудь, аби відкну, ну, вставити. Звісно, це все фігня. А от як воно, напевно, по заводському повинно було бути. В канавку посаджений гумова резинка. Так, тому, тому якось так це все розібрав. Має право на життя, розпредвал та ущільнення клапанів.
Так, жор масла, звісно, тут був. Ого-го, та в цілому болванка має право на ремонт. Зазори в клапанах також, ну, от, четвертий. Я не скажу, що тут прям катастрофа, це і взагалі, ну, могло бути набагато гірше. Люфта як такового не відчувається. Тому розпредвал та сальник і все, притерти, вимити. І воно б ще б це все поїздило. Тому якось так. Така от конструкція, кому було цікаво. Все, в довгий ящик десь відкладу. Викидувати, звісно, ну, в метал здавати поки що я не бачу сенсу, так як має право на життя. Ну, крім розпредвалу, звісно. По ножкам діаметр я штангелем заміряв дев'ять міліметрів, сам клапан, випуск і впуск тут в районі сорока двох — сорока одного. Випуск у мене десь сорок, ой, сорок, тридцять, тридцять сім. Незручно. Тут тридцять вісім вийшло на цьому. Нагар і все таке. Скоріше за все тридцять сім. Впуск. сорок два. Так, якось так. Коротше. Все, діаметри зафіксував. В цілому клапана живі. Тому розпредвал потрібен однозначно.